Дорогі брати та сестри, цими днями Церква Божа святкує дві великих події, два великих свята. І ось минулого тижня Церква Божа святкувала таке свято, як Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. А майбутньої неділі буде святкуватися велике свято Трійця, схід Духа Святого на апостолів, і ще називають як народження християнської церкви. Отож, ми зараз знаходимося десь посередині між цими двома подіями. І я думаю собі, якби проповідувати про Вознесіння вже начебто пізно. А проповідувати про Трійцю ще якби рано. Тому я звертаюся до Священного Писання, думаю, про що ж проповідувати? І ось в хронологічному порядку між цими двома великими подіями відбулася також іще одна подія. Це обрання 12-го апостола. Тому що Господь так запланував, що має бути 12 апостолів. І, як ми знаємо, Юда вийшов з цієї кількості, став зрадником, але плани Божі не змінюються. Плани Божі не змінюються і має бути дійсно 12 апостолів. До речі, важливий момент хотів би ще підкреслити з Вознесіння, що, знаєте, говорять свято Вознесіння. І можна подумати, а чому свято? Чому не просто подія? В принципі ж Ісус вознісся, якби. І, напевно, учні не хотіли його відпускати, щоб він йшов на небо, але він не просто так вознісся. Він не сказав: друзі, все, всім дякую, до побачення. Ні, це було не так. Це велика подія і велике свято, тому що ми отримали велике доручення від Бога. І не тільки велике доручення, а ще й велику обітницю від Бога, що Він повернеться таким самим чином, як і пішов. І Він сказав, що дасть своїм учням Духа Святого, про який будуть проповіді, напевно, наступного тижня. І він якби, яка виходить процедура, що Дух Святий даний якби в залог того, що Він повернеться, Він пішов підготувати нам місце, щоб бути разом, і повернеться. А поки Він там, Він дав нам якби в заставу Духа Святого. Як розуміється застава, в принципі? От, наприклад, коли хтось купує якусь там річ таку серйозну, або там квартиру, машину, і це відбудеться трошки згодом. І дається застава. Якась частинка, там, наприклад, там 30% або половина. І це гарантія того, що ця справа відбудеться, що потім ця зділка відбудеться. І так само Господь, коли пішов, Він сказав, що ось вам Дух Святий, як залог, і я прийду потім, зараз буду з вами через Духа Святого і прийду, коли підготую для вас місце. Тому для нас є це велике свято, коли ми отримали гарантії того, що будемо разом із Христом. Перейдемо до нашої основної теми, це обрання 12-го апостола. До речі, хотів би підкреслити, що ця проповідь, вона не орієнтована на процеси обрання служителів в церкві, таких як діакони і пастори. Тому що там є схожі моменти, але це різні речі, тому що про це говорять інші тексти, є інші підходи і процедури. Ця проповідь орієнтована на обрання 12-го апостола, і ми будемо з цього брати важливі фундаментальні моменти для нашого життя. Але це не проповідь про те, як треба зараз в сучасному світі обирати служителів. Дії святих апостолів, перший розділ з 15-го вірша. Будемо читати, як це відбувалося. Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько 120 осіб, сказав: «Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса. Бо він був зарахований до нас і отримав частку в цьому служінні. Він здобув місце ціною неправди, і коли впав сторчма головою, розпоров живіт і випали всі його нутрощі. Це стало відомо всім мешканцям Єрусалима. Тому те місце їхньою мовою зветься Акелдама, тобто поле крові. Адже в книзі псалмів написано: нехай стане його житло пусткою, і хай не буде ніхто, хто жив би в ньому. А також служіння його нехай візьме інший. Отже, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами упродовж усього часу, коли Господь Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана і до дня, як він вознісся від нас, щоб разом із нами один з них був свідком його воскресіння. І поставили двох: Йосипа, якого називали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Матія. Та, помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав зайняти місце служіння, апостольства замість Юди, який відпав, щоби піти на своє місце. І кинули жереб, і випав жереб на Матія, якого й зараховано до 11 апостолів. Дорогі друзі, відбулася певна процедура, і ось апостол Петро, я хотів би почати з моменту самого особистості апостола Петра, що він був безумовним лідером. Він мав певну авторитетність, і ми бачимо, що коли вони знаходилися там всі разом, це на них ще не зійшов Дух Святий, але він підіймається серед своїх братів, там було 120 людей, погодьтеся, це така солідна аудиторія, і починає дуже серйозний процес. Він мав таку, знаєте, от як християнську авторитетність. І ви знаєте, ця авторитетність, вона працює і сьогодні, і вона має бути в кожному з нас така впевнена християнська впевненість в тому, що ми знаємо Слово Боже, а Слово Боже нам дає правильну позицію, як треба. І не треба цього моментами цуратися, наприклад, бо бувають такі моменти, знаєте, що якісь ситуації відбуваються, і потім розумієш, ну, треба було, напевно, мені цій людині сказати, що ось Бог вчить так, давай так, або засвідчити про Христа людині, а не сказав, думаєш потім, ну, ладно, не страшно. Але це важливі моменти, тому що ми володіємо істиною, яку нам відкрив Господь. І вона дана для того, щоб виконувалося це велике доручення, і її не бути не просто, знаєте так, пасивним носієм його такого карманної інформації, в карманах свого серця, повне серце набите інформацією, воно тільки там і ні до кого не розповсюджується, тому що Слово Боже має в світі також авторитет. Я хотів би розказати такий момент, який був ще до війни в нашій церкві, в Білогородці. Одна дівчинка така худенька, молоденька, знаєте, як Божий одуванчик. Попала в ДТП невеличке біля церкви. А пастор наш якраз косив траву.
І ми так привчили. Пастор у нас косить траву, це нормально у нас. Значить, і там же сусіди пішли на те місце, де на парковці це відбулося, і, ну, ясне діло, всі на нервах, коли трапляється ДТП, всі знають, що це може закінчитися будь-чим. Може прийти мирно, а може закінчитися великим скандалом. І от коли пастор теж підійшов на місце ДТП, там, коли дізналися, що він пастор, кажуть, що це наш пастор, я член церкви, відразу знизився градус спілкування. Відразу знизився, тому що є світильник, людина розказує про Слово Боже і знає, і люди знають, що коли є тут світильник, світить Слово Боже, вже я не можу вже там психувати, вже не можу кричати, тому що в мене є вже нагадано про Господа, який це не підтримує. І тим паче, що пастор по-любому знає священника. А священнику знає, що буде скандал, на майбутньому причасті вже там буде питання, не дадуть або причаститися, або заставлять покаятися. Кому це треба? Раз, і зразу градус знижується, тому що треба, щоб питання вирішувалося по-божому. Тому важливий момент бути не просто носієм, а розповсюджувати і бути в прямому сенсі слова, як нам Біблія дає такі образи, як світильник, світити Словом Божим. Тому що, для чого я це говорю? Це працює. Люди, коли чують, що Господь каже, що так треба, то що або так не треба, люди прислухаються. В будь-якому випадку наша правильна позиція – це озвучити, а все інше вже на власний вибір людини. Отож, перейдемо до моменту вибору, і ось Петро почав цю процедуру з інформації, що сталося з попереднім апостолом. І він вирішив, що це важливий момент, який треба озвучувати. В контексті вибору нового апостола треба роз'яснити було всім, куди дівся попередній апостол. І ви знаєте, я думав про такий момент. І не тільки я, а про це думають прямо зараз тисячі людей. А як би ось було б, якщо б все-таки Юда би не зрадив? І багато хто думає, що це був єдиний вибір його, в принципі, в житті, тому що ще в пророцтвах сказано, ще в Захарії сказано, ще в псалмах сказано, що ось буде такий, який оце зробить. В принципі, і чи були шанси у Юди це не зробити? І всі думають, ну от якщо б Юда не зробив, то не відбулося би те, що було заплановано Богом, щоб була жертва Ісуса Христа за наші гріхи. І ви знаєте, це все невірна позиція, тому що у Юди ніхто не забирав його право вибора. Так, як і у нас на сьогоднішній день ніхто не забирає право вибора, вибирати нам бути з Богом або не бути з Богом, йти нам в вічність або не йти нам в вічність з Богом. Це виключно наш вибір. І у Юди це право ніхто не забирав. І коли була таємна вечеря, йому Ісус показував, що Він знає, що він вже задумав, він говорить, ну, якщо ти вже це вирішив робити, то роби. Тобто рішення, він бачив його серце і бачив, що рішення його є. І він говорить, ну, раз ти вирішив, то вперед. І це міг би бути ключовим моментом, він міг би сказати, ого, ти все знаєш, все, я зупинюсь, наприклад. Або навіть момент, коли вже це все відбулося, у нього була можливість і покаятися. Але він цього не зробив, тому що занадто був для нього тяжкий вчинок, але його Бог не полишив тієї можливості на покаяння. І важливий момент, якщо би Юда би відмовився від цієї би ідеї, невже ми можемо подумати, що на цьому би все зупинилося і не відбулося би для нас того процесу, який привів все людство до спасіння? Тобто, можемо собі уявити, да, що із початку книги «Буття» вся родословна Ісуса, яка є, ми бачимо через вивчення Старого Заповіту, як Господь вів цю лінію свою родословну, від якої мав народитися Ісус, як Він зберігав, як Він проводив. Це все було заплановано, там багато дуже років пройшло цих поколінь. І тут все б зупинилося на одному Юді. Ні. На одному Юді б це все б не зупинилося. Був би б інший би варіант. А момент покаяння, він потрібен багатьом. І ми, коли читаємо історію про Юди, ми думаємо, ну це все, це такий якби страшний грішник і, в принципі, на всю Біблію самий главний, напевно. Да? Але яка ситуація з людьми зараз? Чи не зраджують люди сьогодні Господа, поклоняючись ідолам відкрито? І в Україні також є там один цікавий такий в інтернеті блогер, який ходить по центру міста і питає, чи вірите ви в Ісуса Христа? І люди такі відповідають, що я коли чую, я дивуюсь. Деякі кажуть, просто не вірю, а деякі такі дають роз'яснення, що люди просто в відкритому протистоянні проти Бога. Це ж конкретна зрада, це війна проти Бога. І звернемо увагу на біблійний приклад, не будемо на наші приклади дивитися. Візьмемо Петра, який ось зараз цю процедуру запустив, да? Важливу процедуру. Він також зрадив. Він же ж 3 рази відрікся від Христа. Це ж зрада. Він сказав, я його не в курсі, хто це такий. Ніколи не пересікалися.
Але різниця між Юдою і Петром. Петро покаявся, а Юда ні. Він не покаявся і загинув. Ось такий, друзі, важливий момент, тому вибір в нашому житті завжди є. Господь нікого не полишає вибору. Навіть бувають тяжкі моменти в житті, але є вибір. Це покаятися, і кров Христа, вона омиває усякий повністю гріх. Наступний момент, який відбувся, це критерії підбору кандидата. Були умови не просто, знаєте, підібрати, знаєте, такого хорошого там, знаєте, хлопця, мого сусіда, бо я його знаю, може бути, стати апостолом. До речі, щоб ми розуміли рівень оцього моменту стати апостолом, тобто це самий на той час, який був високий рівень. Тобто це не вибрати там собі якусь там роботу чи якусь посаду, але це буде стати 12-м апостолом. Тобто це дуже високий, серйозний рівень. І він зазначив певні критерії, що людина має бути не те, щоб дуже розумна, от взяли би ми розумну когось би вибрали б, да? Або спортивна, або багата, міг би фінансувати зараз би наш тут апостольський наш круг і наша синагога б розвивалася б, так? Ні, не було таких критеріїв. Людина мала бути посвячена. Людина мала бути з самого початку від хрещення до розп'яття, повністю у всіх процесах. І хотів би звернути нашу увагу, що у Ісуса було багато учнів, і люди слідували за ним, і не всі були такими його там зазначеними його учнями. Але це не заважало нікому служити Богу і бути поряд з ним. Тому не завжди обов'язково десь хвататися за якісь посади, за якісь там ранги, сани і так далі. А для Бога треба інше. Треба бути завжди поряд, завжди з ним. І нам важливо, щоб Господь був обов'язково поряд з нами. Тому треба присутність, треба наша участь, постійна участь. Не моментами, не сегментами, а постійна участь. І цей вибір мав бути обов'язково зроблений, дорогі друзі, з молитвою. Що робить Петро? Після того, як вони обрали учня, двох учнів, які, на їхню думку, могли би підійти. Перейшли до наступного моменту. Молитва.
І це для нас важливий момент, до речі. До молитви зараз дійдемо, пропустив ще дуже важливий момент, що вибір, який зробив Петро, був оснований на текстах Священного Писання. Він цитує пророцтво, яке було дано через Духа Святого і Давиду. І словами, і устами Давида було написано. Тобто він це цитує з Біблії. Тобто Петро мав, знаєте, таку вагу, якби, і авторитет, він би міг теоретично, він би міг би зробити як завгодно. Він міг би відмінити, сказати, а нащо нам 12-й апостол? А ви бачите, що з 12-м, ну, трапилося, нащо їх набирати, хватить і цих. Але ж ні. Не було його думки, не було його якоїсь позиції. Важливий момент, що було основано на священному писанні. Він відкриває і керується священним писанням. Дорогі друзі, діло Боже, наше життя має керуватися обов'язково через Слово Боже. І скільки зараз людей знаходиться в єресі, в світі, які Слово Боже не використовують або перекручують його для особистої вигоди і для збудування своїх пристрастей, своїх похотей, для того, щоб ставати багатішими і для того, щоб було в них своя слава їм була, а не Господу. Як важливо знати священне Писання, щоб наші діла, наші всі кроки, вони були основані виключно на Слові Божому, так як було зроблено обрання 12-го апостола. Хоча Петро мав величезний авторитет і міг би зробити, ну, як завгодно, нав'язати думку любу, але ні. Він працює в рамках Слова Божого. І для нас важливо працювати і служити Богу в рамках Слова Божого. Четвертий момент – це все було зроблено з молитвою. Вони передали це питання в руки Божі, вони поставили двох мужів, і він молився, як ми читали, і вони хотіли, щоб це діло було вибором не їхнім, хоча вони використовували ще метод вибору ще старозавітній, це жереб, який випадав, але жереб випадав під керівництвом Слова Божого. Було передано Слово Боже. Не було голосування цих 120 людей, не було голосування цих 12, 11 апостолів. Вибрали, які підходять, і кидали жереб. Це важливий момент. І це говорить нам про це, що це є вибор не людей, а є вибором Божим. Дорогі друзі, як важливо для нас щоб в нашому житті вибір робили, ну, мінімум сказати, не завжди ми, не завжди, а довіряти вибір Богу. Як Господь поведе, як Господь допустить, як Господь допоможе, щоб наші рішення в нашому житті приймалися в першу чергу на основі Слова Божого. Це перше. Друге, завжди з молитвою. І третє, передавалися завжди в руки Божі, щоб вибори, які є в нашому житті, ті чи інші справи відбувалися по волі Божій, як захоче Господь, навіть коли це може нам не подобатися. Це важливий момент. Дорогі друзі, чудовий процес нам передається на сторінках Священного Писання, який багато для нас говорить таких важливих речей, які ми можемо використовувати щодня, щоб всі наші справи завжди робилися з молитвою. І про це нам говорить текст Священного Писання до Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш. Сказано так: «Ні про що не турбуйтесь, але в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте ваші прохання Богові». Тобто всі моменти ми маємо відкривати перед Богом. Не частково, не думати, а я з цим справлюсь, це не буду. А Господь хоче повної посвяти, щоб відкривати все повністю. Повністю всі наші процеси Йому в молитві. Щоб все було в нашому житті по Слову Божому. Давайте за це помолимось. Амінь.